Завтра, 18 травня, вступає в дію оновлений закон щодо посилення мобілізації в нашій країні. Ну і для багатьох українців дійсно цікаво, зокрема, що буде з тими, хто раніше був визнаний обмежено придатним до військової служби, адже знаємо, що ще з 4 травня ця категорія була скасована, і уряд оновив розклад хвороб і станів, за якими і проходили військово-лікарські комісії, на яких якраз визначалися ті хвороби і стани, за якими людина або ж могла б продовжувати служити, або ж могла бути демобілізованою. То цікаво почути вашу думку, зокрема, що дійсно може змінитися з 18 травня, як і для військовослужбовців, так і для військовозобов'язаних, тих, хто мав категорію обмежено придатні.
Так, питання зрозуміло. Ну, насправді ми, як правозахисний центр для військовослужбовців, більше звертали увагу та фокус на здоров'я військовослужбовців та їх статуси щодо придатності. Проте, зокрема, також і 402 наказ, згідно якого зараз вже будуть тільки придатні або непридатні, то там по медичним категоріям не сильно відрізняються насправді для військовозобов'язаних та чинних військовослужбовців. Там різниця між визначенням придатності щодо їх там обмежень або якихось функціональних обмежень медичних, або там різних діагнозів. Фактично, наразі ті категорії, які раніше визначалися в індивідуальному порядку між непридатний та обмежено придатний, наразі будуть придатними до тилових служб, служби в ТЦК, служб логістики або там тилової служби там, військової частини, в якій він і раніше там перебував, військовослужбовець до цього. Фактично, під час воєнного стану, згідно 402 наказу, у нас там ті, які раніше до повномасштабного вторгнення вважалися, могли бути там непридатні серед там призовників або військовозобов'язаних. Під час воєнного стану вони вже там вважалися обмежено придатними і також там зобов'язані були проходити там військову службу. Щодо загалом діагнозів, які там і зміни, ну насправді дещо має стати більш об'єктивним фактично критерії прийняття рішення, чи то військовий буде придатний або непридатний, оскільки раніше там майже по кожній статті з більше ніж 80 розкладу хвороб, згідно 402 наказу, військовослужбовець або військовозобов'язаний міг визнаватися або обмежено придатним, або придатним, або непридатним.
Сильні корупційні ризики, і фактично наказ диктував те, що лікар безпосередньо визначав, чи буде там військовозобов'язаний придатним або обмежено придатним, або непридатним, чи ні. Проте наразі вже якщо точно діагноз встановлений, і то можна точно сказати, що він буде або непридатним, має бути військовослужбовець або військовозобов'язаний, або вже там придатний повністю, або придатний до певних служб, там з обмеженням служби в ДШВ, або до служби тільки в тилових частинах.
Пане Євгене, ну але також знаємо про численні випадки, коли якраз обмежено придатних військовослужбовців виводили поза штат. То чи ось ця практика збережеться, чи вона зникне, і що буде з тими дійсно військовослужбовцями, які на даний момент були визнані обмежено придатними, чи їх переведуть в тилові частини, чи їх, можливо, загалом можуть демобілізувати із військ?
Наразі оці зміни до 402-го вони не врегульовують взагалі це питання. Дещо врегульовують питання щодо там переогляду, ну, якщо військовослужбовцю поставили статус там непридатний 6-12 місяців з переоглядом через 6-12 місяців. Тільки там можливість його не залучення до виконання бойових завдань, якщо він має такий статус у процесі узгодження документів. Проте ми наразі фіксуємо так, що дійсно там деякі військовослужбовці ще знаходяться в цьому статусі, виведених поза штат, і там військова частина не знає фактично, що з ними робити. І там навіть окремі випадки є, що їм до сих пір там виплачують неповну виплату, там 20 тисяч 100 вони мають отримувати, проте там є там ще нещодавно чули випадки, що вони тільки 700, там 600 гривень отримують. Що було там рік тому, і громадська організація «Принцип» відстоювали, щоб були зміни і була збільшена ця норма. Це переважно виконується, проте є ще окремі випадки, про які ми там фіксуємо і чуємо.
Ну і ви згадували, зокрема, про те, що через цей оновлений наказ все-таки зменшиться корупційна складова. Ну, тобто, чи правильно ми розуміємо, що тепер лікарі мусять керуватися лише цим наказом і не матимуть можливість індивідуально визначати, там, чи людина придатна, наприклад, чи придатна, та чи непридатна, або ж там непридатна протягом якогось часу?
Так, все вірно. Раніше, до прикладу, маючи один той самий діагноз, вже на розсуд лікаря, який там, 402 наказ диктував, що там має враховуватися вік, служба, там, та інші фактори. Проте це настільки було необ'єктивно і незрозуміло, по якому принципу це приймається, чому там певну категорію роблять обмежено придатною, певну непридатною, по яким критеріям, оскільки, маючи один той самий діагноз, військовослужбовці могли отримувати зовсім різні статуси. І тому фактично ось оцей момент наразі прибрали, і тепер насправді і там для юристів, які можуть допомагати військовослужбовцям, до прикладу, ну, визначати там або оскаржувати рішення по вже там встановленому діагнозу, це набагато простіше, тому що, до прикладу, раніше, маючи один той самий діагноз, юрист не міг точно сказати, от чому саме військовослужбовця визнали там повністю придатним, а не обмежено придатним. І зараз це також, ну, в тому числі може допомагати як юридично оскаржувати рішення, оскільки більш прозорі такі процедури впроваджені. Зокрема, по деяким статтям розкладу також можлива зараз повна демобілізація, чого не було раніше, до прикладу, якщо була втрата там ока або ампутація будь-яка, то військовослужбовець може там звільнитися з військової служби, але раніше там, якщо, ну, там тільки при високих ампутаціях була можливість звільнення, а решта були обмежено придатні. І, ну, частина була виведена поза штат, частина знайшла собі там і інше місце там в своїй військовій частині або знаходила в тилових частинах для, ну, ті, які передбачають можливість влаштування обмежено придатних. Що також, ну, як, до прикладу, для осіб з ампутаціями, їм є змога там зараз повністю звільнитися, проте там згідно іншої норми вони також мають право залишатися, якщо вони там бажають залишатися в армії.
Пане Євгене, не знаю, чи ви зможете прокоментувати, але до багатьох цікавить та ситуація, що згідно цього закону, який вступає в силу завтра, і згідно попереднього, який скасував якраз категорію обмежено придатних щодо військовозобов'язаних, виникає такий казус, що в тому законі йдеться про те, що вони мають пройти повторну ВЛК протягом 9 місяців, а ось закон про посилення мобілізації вимагає усіх оновити дані і пройти повторну ВЛК протягом 2 місяців. То чи ви десь зустрічалися з такими ще проблемами та з такою ситуацією, коли один якийсь законопроект може перечити іншому?
Точно не вдавався в такі деталі, але наскільки пам'ятаю, то там 9 місяців там для переогляду вже попередньо прийнятих постанов, а щодо посилення мобілізаційних заходів, то там 60 днів на оновлення даних. Тому що, ну, я можу дуже швидко подивитися, але здається, що там саме 60 днів на оновлення даних, оскільки там розуміємо, що 3 мільйона чи, ну, там 5 мільйонів осіб за 2 місяці система не зможе пропустити.
Тобто ви вважаєте, що ця ситуація не буде відповідати так, як вимагає цей закон, та воно, так би мовити, вже буде на місцях керуватися через кількість тих людей, які зможуть пройти ВЛК і пройти чи оновити дані в ТЦК?
Так, звісно, ну, там, здебільшого це може, як воно, по оновленню даних є 3 варіанти, тобто це і через ТЦК, тобто ми багато черг бачили там впродовж цих тижнів після прийняття ЦНАП і електронний кабінет, де можна також оновити там частину даних. Проте щодо ВЛК, ну, тобто, моя суб'єктивна думка, але там я як аналітик точно можу сказати, що за 2 місяці неможливо прийняти більше 5 мільйонів осіб при 500, там, ну, трохи більше ніж 500 місць надання таких медичних послуг, як огляд військовозобов'язаних.
Пане Євгене, ну але ще цікаво, то з якими найчастіше до вас якраз проблемами, запитаннями звертаються військовослужбовці, а саме як до правозахисного центру, і чи завжди вдається допомогти їм і вирішити ті чи інші їхні проблеми чи скарги?
Ну да, я мушу трохи окреслити сферу діяльності зараз громадської організації в рамках саме допомоги військовослужбовцям. Ми зараз тільки надаємо такі юридичні послуги саме тільки військовослужбовцям, які зазнали травм, поранень або захворювань. Тобто ми створили систему, там, через яку навчили, ну, створили курс, навчили там більше 150, 160 юристів деталям, нюансам щодо надання юридичної допомоги, і там, ну, більша частина з них, вона погодилася далі допомагати військовослужбовцям по програмі пробоно, тобто безкоштовно там надавати там допомогу. Зі свого боку ми там створили повноцінну там CRM-систему, чат-бот, в якому там приходять ці кейси, випадки розгляду, і вони там надають допомогу. Тому, ну, основна специфіка — це, звісно, поранення, а серед запитань, які задають поранені, це там здебільшого виплати, узгодження рапортів і там деякі ще інші нюанси, до прикладу, там проблеми через попередні проблеми медичного заповнення медичної документації, там деяких пробілів в датах. Інколи у військовослужбовця після поранення виникає там СЗЧ, тобто самостійне залишення частини, оскільки там військова частина його вчасно не знайшла, і там він не оновив, військовослужбовець після поранення, не повідомив про своє місцезнаходження. Інколи таке бувають у нас, це от декілька випадків останніх тиждень, якраз і юристи розглядають такі. Але переважно, звісно, це щодо оплати, щодо взаємодії з військовою частиною, написання там рапорту і там з'ясування там і інших обставин, деталей. Ну, і також проходження ВЛК.